Зачекався на учнів вже клас. Як же хочеться галасу й шуму, щирих посмішок, ігор в дворі, та чомусь на душі нотки суму. Не прийшли на поріг школярі. Зачекались дітей педагоги, незвичайний наш перший урок. В Україні війна, і лунають тривоги. Дистанційний сьогодні дзвінок.
Дорогі учні, шановні вчителі і батьки, прийміть найщиріші вітання з Днем знань, з початком нового навчального року. Ми дуже раді, що сьогодні зібрались всі разом, тому що ми знаємо, що коли ми всі разом беремось за одну справу, вона зазнає успіху.
Шановні учні та батьки, ми вітаємо вас з початком навчального року. Це є незвичайний навчальний рік, бо він починається в умовах воєнного стану. Але наша держава зробила все можливе, щоб він розпочався вчасно.
Не дивлячись на те, що сьогоднішні наші випускники 2 роки поспіль навчались на дистанційному навчанні, вони успішно склали національний мультипредметний тест та вступили в омріяні вищі навчальні заклади. Ми впевнені, що здолаємо з вами усі виклики, які перед нами ставить сьогодення.
Свято знань ми щорічно зустрічали на нашому шкільному подвір'ї, нашою шкільною родиною. Але, на жаль, в наші двері постукала війна. Підступний ворог забрав нормальне життя, працю, навчання, відпочинок. Але ми не опустили руки. Працюємо дистанційно.
Але ми щиро віримо, незабаром ми усі зустрінемося в рідному місті, в новій школі, на традиційних уроках, бо з нами Бог і наші Збройні Сили України.
Люба шкільна родина! Сьогодні у наше дружнє коло ми запрошуємо і щиро приймаємо найменших нових школярів. Вони ще дуже маленькі, можливо, навіть розгублені, але вже справжні патріоти у душі, адже вони будуть робити усе для того, щоб вирости і зробити нашу країну кращою.
Дорогі наші першокласники та одинадцятикласники, ми звертаємось сьогодні до вас. У вас, першокласників, сьогодні перший дзвоник, а для одинадцятикласників це дзвоник на останній шкільний рік. І це свято могло би бути зовсім інакшим. Ми всі схвильовані, адже перед усіма учнями відкривається нова сторінка життя. Вона чаруюча і таємнича, вона цікава і хвилююча. Це школа.
Якою ж вона буде для вас?
А це залежить і від нас, вчителів, і від вас самих. Але ми впевнені, що все обов'язково буде добре. У вас з'являться нові друзі, ви відкриєте для себе нові знання, яких до цього часу не знали. Ви досягнете дуже високих результатів у навчанні. І ми бажаємо вам, щоб вчитися вам завжди було легко і з задоволенням, щоб ви були старанними, здоровими і успішними.
Сьогодні вересень до школи завітав, багряні кольори довкола, шкільний поріг на свята довго так чекав. Та сумували класи, і школа наша сумувала.
Так сумно, що онлайн, а не вживу, бо так дня зустрічі усі вже чекали. Та ми незламні, у нас найкращі ЗСУ. Ми віримо, зупинять вони ворога навалу.
Тому сьогодні починаємо навчання, на жаль, онлайн, бо всюди чуємо тривоги. Ви, любі діти, будьте чемні та старанні. Від нас усіх залежить спільна перемога.
Усім відомі ці слова пророчі. Освіта – сила, в ній майбутнє наше. Успішним буде той, хто вчитись хоче, і буде в тому світі жити легше.
Тому натхненно до навчання всі беріться, щоб успішним було майбуття. Наполегливо й сумлінно вчіться, відкривайте горизонти знання.
Хай вам легко усе вдається, до мети, до зірок дійти. Хай вам сонечко ясно сміється і відкриються всі світи.
Днів бажаю яскравих, чудових, знань цікавих, потрібних, нових, щоб швидше повернулись ви до школи і зустріли всіх друзів своїх.
Ще здоров'я і сил вам бажаю, щоб під силу було вам усе. Те, що учні найкращі в нас, знаю. Вам сьогодні вітання несем.
Хоч не разом, та все ж, діти, ви не сумуйте. Перемога вже скоро, в це віримо всі. Ви моменти із рідними щиро цінуйте і підтримуйте тих, хто щодня в боротьбі.
У молитві своїй ви згадайте героїв, того, хто в окопі спокій наш береже. Наша віра й надія найсильніша крізь зброю. Україна у серці, хай вічно живе.
Мої вітання, любі діти! Зі святом першого дзвінка вітаю вас! Сьогодні день, коли і сумно, і хочеться радіти. Нехай щасливим буде новий рік для вас!
Нехай у школі лине срібний дзвін, про новий рік навчальний сповіщає. Переплелись і сум, і радість в нім, він наче птах у небеса злітає.
Зі святом першого дзвоника!